Вітаю усіх, хто бажає дізнатися більше із життя Хмельниччини. Перший Подільський підготував для вас інформаційний підсумок цієї доби. Тож розпочинаємо. У неділю в Славуті внаслідок Д Т П травмувалася дванадцятирічна дівчинка. шістдесятиоднорічний водій автомобіля «Сітроен» наїхав на малолітню пішохідку, яка перетинала дорогу. На щастя, ушкодження не були серйозними. Госпіталізації дитина не потребувала. За фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Автомобіль правоохоронці вилучили та помістили на арешт-майданчик у місті Шепетівка. Слідство триває. На Хмельниччині запрацювала чергова місцева пожежна команда. На теренах Ямпільської територіальної громади у селі В'язовець на чергування заступили добровольці. Відтепер вони стоятимуть на сторожі безпеки п'яти навколишніх сіл, в яких проживає понад дві тисячі подолян.
На Шепетівщині у селі В'язовець утворилася чергова в області місцева пожежна команда. Це вже другий за рахунком підрозділ місцевої пожежної охорони, який функціонує в Ямпільській громаді. Розширення мережі місцевих та добровільних пожежних підрозділів значно наближує безпековий простір до найвіддаленіших сіл та покращує якість, а головне – швидкість реагування на виклики. Адже самі місцеві добровольці першими за потреби прибувають на місце події та стають стіною між вогнем та людьми, допоки на місце не прибудуть професійні рятувальники.
Заторів чи обмежень руху в регіоні немає, звітують в службі автодоріг Хмельниччини. Цієї ночі на дорогах області працювали двадцять сім механізмів та тридцять дев'ять шляховиків. В черговому режимі вісімдесят шість спецмашин та сто двадцять робітників. Для обробки проїзної частини використано сто дев'яносто тонн протиожеледної суміші. За інформацією Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, по області мінлива хмарність, вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря протягом доби від нуля до п'яти градусів морозу. Шляховики наполегливо закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху та поступатися дорогою спецтехніці. Уже декілька днів на Хмельниччині діє додатковий ліміт споживання світла. Це дає змогу використовувати дві черги з чотирьох. Тож фактично вихідні минули при світлі. Та ситуація залишилася складною на півночі регіону, адже за даними Укренерго в енергосистемі залишається значний дефіцит потужності. Тож існує імовірність довгострокового відключення електроенергії, води і газу. Чи готові люди до таких труднощів, дізнавайтеся у рубриці «Питання дня».
Росіяни продовжують атакувати об'єкти нашої критичної інфраструктури, через це існує ймовірність довгострокового відключення світла, води та газу. Скажіть, будь ласка, як ви підготувалися до такої ситуації?
От підготовились, трошки скупляємо свічок, трошки продумую, куди би поїхати, якщо так вже буде повний блекаут, ну нічого, якось буде, будемо терпіти, будемо щось думати, якось будемо виживати.
Запаслась водой, если нет, не будет воды, фонариками, ну, какими-то продуктами не портящимися, а так теплыми вещами.
Купили акумулятор, купили безперебійник, свічки, воду носимо з колодязя. Та й так.
Купили генератора, павербанки та обезпечилися свічками.
Я із Харківської області, Золочів, Харківська область, то ми вже привикли до такого, що ми у погребах сиділи, щоб без світла, без нічого. Солдати наші в окопах сидять без світла і без ніде нічого. То ми повинні пережити все це і видержати все це.
Запасний варіант маю в селі хату, в якій ніхто не живе. Заготовлені дровішки, от і є крайній варіант.
Чим я підготуюся, діти? На пенсії. Що я можу купити генератора, чи можу щось таке собі?
Ну, трошки незручно, звісно, але куди дінешся, війна і війна. Є місця, де хуже, ніж у нас, мабуть. Мусимо терпіти. Є світильник такий, що заряджається, є свічки у нас, палимо, поки нема світла.
Росіяни продовжують завдавати удари по нашій критичній інфраструктурі. Через це існує ймовірність довгострокового відключення світла, води та газу. Скажіть, будь ласка, як ви підготувалися до такої ситуації?
Чесно кажучи, так глобально не готувалися. Будемо по обставинах дивитися. Чоловік казав, що цим займеться, якщо раптом. Так глобально. Ми надіємося, що до того не дійде.
Близько сотні підприємців з Хмельниччини отримали мікрогранти на власну справу в рамках дії державної програми «Є робота». Не прогавила шансу і стоматологиня з Хмельницького. Жінка на розвиток власної справи отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. Як тривала процедура отримання грошей від держави та на яких умовах діє така бізнес-угода, дивіться далі.
За плечима Олени двадцять років роботи у стоматології. Донедавна жінка орендувала кабінет в одному із мікрорайонів Хмельницького, але державна програма «Є робота» дала змогу лікарці відкрити власну справу.
Випадково ми потрапили на програму мікрогрантів. І цей мікрогрант підходив нам, ну, орієнтовно так, на наш погляд, підходив. Як ми вже прикинули ближче, там не треба було якихось спеціальних умов. Ми прописали орієнтовно бізнес-план, Зорієнтувалися, але ми вже працювали, ми вже орієнтувалися приблизно в цифрах і в тому, який в нас може, якого плану може бути прийом.
У вересні Олена подала бізнес-план. Протягом десяти днів з нею зв'язалися працівники Хмельницького обласного центру зайнятості та призначили співбесіду.
Фактично ви повинні були розказати дійсно, як ви плануєте і як ви бачите організацію своєї роботи. Нічого там супер такого неземного не було. Ну і очікування, потім рішення, якийсь час. Після того, як було прийнято рішення, потрібно було відкрити рахунок в банку і очікувати, коли державні кошти зможуть на цей рахунок зайти.
Підприємиця каже, приміщення під стоматологічний кабінет купувала ще до війни. Отримані кошти від держави, а це двісті п'ятдесят тисяч гривень, не вистачило, аби покрити усі витрати. Однак за них вдалося придбати італійський рентген, сухожар та інше необхідне обладнання.
На кошти мікрогранту нам, те, що нам ми змогли купити, це установка стоматологічна. Вона сумісного виробництва, виробляється в Україні. Запчастини, можна сказати, інтернаціональна, з різних країн.
Як розповідає Олена, обов'язковою умовою отримання мікрогранту було створення одного або двох робочих місць, залежно від суми. Тому, за розрахунками, у підприємиці працюватимуть ще два лікарі та медсестра. Стоматологиня ділиться, самого лише гранту на те, аби відкрити бізнес з нуля, навряд чи вистачить. Однак це дозволить розвинути та розширити власне підприємство.
Можливо, це там не ключове значення, можливо, ви ще вкладете в два чи в три рази більше коштів. Але ви знаєте, що вас підтримує держава. На, мені здається, що раніше такого не було.
Наразі в кабінеті тривають фінальні ремонтні роботи. Як зазначає Олена, перших клієнтів очікують уже до кінця цього року. Аліна Жулкевська, Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Народжені у війні зростатимуть у мирі. Лише за перший тиждень грудня у Хмельницькому обласному перинатальному центрі з'явилося на світ двадцять п'ять немовлят. Чи є серед породіль переселенки та як загалом оцінюють ситуацію із народжуваністю, розповімо просто зараз.
Рідне місто Людмили – Харків. З початку бойових дій жінка знайшла прихисток у Хмельницькому, а днями народила тут первістка. Каже, назвала його на честь гетьмана Богдана Хмельницького. Молодій матусі довелося пройти через кесарів розтин.
Я прийшла на звичайні пологи. Сама хотіла народжувати, але вийшло, що дитина у мене чотири триста. Подякую <laughs> Ларисі Вікторівні. Дуже вона гарний врач, така дуже молодець, дуже допомогла з пологами вона мені.
Загалом за дев'ять місяців війни у Хмельницькому обласному перинатальному центрі народилось майже тисячу двісті малюків. Серед породіль було багато і немісцевих. Тепер же їх значно поменшало, адже переселенці активно повертаються додому.
З них майже сто шістдесят – це тимчасово переміщені особи, Найбільша кількість таких жінок у нас була, звичайно, березень, квітень, травень. Дніпро, Миколаїв, Луганська область, Донецька область. В принципі, ось більше ті регіони, де сьогодні гарячі. Залишаються ще ті жінки, хто родом з Хмельницького, в кого тут батьки.
Хлопчиків та дівчаток, кажуть, у медзакладі народжується приблизно порівну. Пологи проходять по-різному, однак запевняють, всі матері та дітки зараз почуваються добре.
Ускладнених пологів десь до вісімдесяти відсотків патологічних пологів, двадцять відсотків нормальних пологів. Проте жінки тримаються і, мабуть, те, що вони виношують нове життя, дає їм сили, оптимізм, і вони навпаки, можливо, стають більш стресостійкі, враховуючи от те, що вони відповідають не лише за себе, а й за майбутню дитину.
За час війни двоє малюків народилось у сховищах обласного перинатального центру, адже найперше дбають про безпеку пацієнток та персоналу лікарні. Тож під час кожної повітряної тривоги обов'язково спускаються в укриття. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Хмельниччина продовжує надавати прихисток переселенцям з Херсонщини. У понеділок вранці на Хмельниччину прибув черговий евакуаційний потяг. Рятувальники допомогли перенести речі, доправити до автобуса маломобільних громадян. Психологи своєю чергою надали допомогу усім, хто її потребував. Загалом з двадцять шостого листопада в область евакуаційними потягами з Херсону прибули більше тисячі людей. Майже півтора року сім'я Ковалів з Хмельницького з усім світом збирала кошти на дороговартісний препарат для маленької донечки Софійки. Дитина страждає на рідкісну хворобу – спінальну м'язову атрофію. У нелегкому дві тисячі двадцять другому у малечі нарешті з'явився шанс на майбутнє повноцінне життя. Лікування дівчинки згодилася оплатити страхова іноземна компанія. Наразі родина перебуває в Німеччині, де трирічна Софійка проходить підтримуючу терапію. Нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із сім'єю. Що відчули після заповітних слів «збір закрито» – дивіться за мить.
Липень дві тисячі двадцять другого. Софійка Коваль, котра бореться із СМА, святкує свій третій день народження. Тоді небайдужий благодійник зголосився подвоїти всі внески, надіслані на рахунок дівчинки для її лікування. На той час збір коштів на найдорожчий препарат генної терапії у світі Золгенсма тривав уже понад рік. Підтримує Софійку волонтери з України та за кордону, артисти, блогери, меценати, місцева влада та усі небайдужі. Проти сім'ї грає час, змінюється вага дівчинки та погіршується самопочуття. Тож зібрати гроші необхідно якнайшвидше, аби зберегти якомога більше функцій організму.
Препарат Має таку дію, що чим швидше, тим краще. Звісно, зараз максимальна вага в світі, до якого колять препарат, це двадцять один кілограм. Але чим старша дитина, тим препарат може дати менший ефект.
Паралельно під час війни батьки шукають порятунку, звертаються до різних клінік та страхових компаній світу. Систематично живуть на підтримуючій терапії для Софійки. Без упевненості у завтра сім'я їде до Німеччини, не залишаючи надії отримати страховку, яка покриє лікування. Перші спроби виявилися невдалими, почалися відмови. Та спільно з волонтерами листи із запитами відправляли чи не у кожну клініку Німеччини. І нарешті на прохання сім'ї відгукнулись.
Нашому лікарю вдалося знайти аргументи для страхової компанії, і ми отримали офіційний лист від страхової компанії, що вони покриють лікування для Софійки препаратом Золгенсма. На жаль, поки що якоїсь точної інформації, коли ми зможемо отримати лікування чи призначення якихось конкретних дат, ще немає. Ми чекаємо зв'язку від клініки. На даний момент ми отримали лише, лише погодження від страхової компанії.
Ціна цього препарату – один мільйон вісімсот тисяч доларів. Ліки вводять шляхом крапельниці, і увесь процес займає близько години. Період відновлення у кожного індивідуальний. Родина Коваль пройшла украй нелегкий шлях. І хоча видихнути ще зарано, сьогодні вони висловлюють вдячність кожному, хто долучився до збору.
Ми безмежно, безмежно вдячні усім, хто на протязі всього цього часу долучався, підтримував і допомагав нашій сім'ї, повірив в нашу донечку. Зараз ми безмежно раді, що, що ми бачимо якийсь, якесь світло в кінці тунелю, тому що насправді було дуже важко.
Усі кошти, які для лікування Софійки протягом півтора року переказували небайдужі, а це майже дев'яносто два відсотки від оголошеної суми, сім'я перерахує на благодійність.
Хмельницькі атомники долучаються до різних благодійних ініціатив, відгукуються на прохання тих, хто цього потребує. У Нетішині чимало родин, котрі залишили свій дім через війну. Для них працівники Хмельницької АЕС підготували продуктові набори та новорічні солодощі для дітей. У п'ятницю молоді працівники ХАЕС роздали допомогу для родин у Нетішині. Загалом це близько семисот продуктових наборів та чотирьохсот солодких подарунків. Логістичний центр Хмельницької АЕС протягом тривалого часу підтримує родини, що прибули до регіону розташування станції зі сходу країни через військові дії. Волонтери логістичного центру, представники організації молоді, працівники відділу розвитку персоналу побували у різних територіальних громадах зони спостереження ХАЕС та передали набори підтримки.
дванадцять підгодівельних майданчиків, шістдесят п'ять годівниць та сімдесят солонців облаштували лісівники Славутського лісгоспу. Так турбуються про диких тварин взимку. Підприємство займається веденням мисливського господарства на площі шістнадцять гектарів. Цьогоріч для лісових мешканців заготовили три тони сіна, дві тисячі вісімсот кормових віників, п'ятсот кілограмів соляних брикетів та три тони кукурудзи. І наразі це усі новини. Дякуємо за вашу довіру та до зустрічі на Першому Подільському. На все добре.